Хочу спробувати нову рубрику "Пише Чарлі", і якщо це відео набере 100 лайків, то я буду кожного тижня робити відео з оглядом найважливіших інвестиційних трендів минулого тижня. Я читаю англійською мовою розсилку від Чарлі Білела. Він представляє найбільшу в США компанію незалежних фінансових консультантів Creative Planning. В них дуже якісний контент. І ось я вам зараз за наступні 2,5 хвилини розкажу про те, що пише Чарлі. Якщо вам буде корисно, ви поставите лайк. Якщо цих лайків буде більше 100, то я спробую кожного тижня робити огляд достатньо великого листа з багатьма графіками. Отже, що в нас за минулий тиждень? S&P 500 відіграв всі збитки з початку року і вийшов 0. Від дна це зростання в 22%. Дно, я думаю, ви пам'ятаєте, Trump Liberation Day, початок квітня. В той же час міжнародні акції плюс 16 порівняно з нулем. І це найвищий outperformance, тобто найкращий результат міжнародних порівняно з США за всю історію чотирьохмісячних відрізків. Найкращий ринок в світі – Польща, плюс 47% з початку року. Я на курсі для українців в Польщі недавно розповідав більш глибоко, як інвестувати в польський фондовий ринок. Якщо ви в Польщі, то підпишіться на телеграм-канал iPlan Poland. ФРС третій поспіль раз залишила ставку без змін, але очікування, що скорочення ставки буде менше. Якщо раніше ринок очікував 4 рази по 0,25, то зараз очікування всього лише 2 рази по 0,25. Ну і відповідно ставка залишається без змін, ФРС в очікувальну позицію. Інфляція 2,3% долару, трішки краще очікувань. А ще дуже цікавий факт, що торговий дефіцит США за останні 12 місяців досяг рекордного значення більше трильйону доларів. Можливо, це якраз пов'язано з тим, що дуже багато товарів заводилося до ввезення мит, і наступні місяці покажуть, наскільки цей тренд сильний. Я думаю, ви всі чули про Воррена Баффета. Його кеш і кеш його компанії, він рекордний 348 мільярдів, це втричі більше, ніж було 3 роки тому. І це, можливо, десь відображає погляд Баффета на ринки. Найкращий актив поки що цього року year to date – це золото, дані на 13 травня, плюс 24%. Найгірший – це US Small Caps, мінус 5%. Напишіть, будь ласка, в коментарях, подобається вам такий формат, що ще з листів Чарлі вам важливо, тому що я стараюсь більш такі міжнародні або ключові американські показники робити. Ну і поставте лайк, якщо ви хочете, щоб серія "Що пише Чарлі" продовжувалась. Також підписуйтесь на інвестиції без кордонів в Європі.